Вітаю вас, мої любі! Мене звати Наталя. З перших хвилин свого відео хочу сказати вам красно дякую за те, що ви на мене підписані, ставите вподобайки, коментуєте, робите перегляди для себе. І я хочу, щоб з цього відео пусті баночки була, дасть Бог вам користь, якесь щось, може, новеньке підчеркнете для себе. Так, це бестселер продаж, це в нас, бачите, який геть повністю пустий. Це, звісно, я залишила по, по одному, тому що ж все не, не, не залишиш те, що використовувалося раніше. Це таке, я не робила таку рубрику. Це в нас іде бальзам охолоджуючий з кінським каштаном Доктор Туна, Турція, п'ятсот мілілітрів. Так, величезний. Він має ось такий вигляд. Я вже користуюсь, вже не знаю, якою, якою баночкою по рахунку, але його вистачає набагато, він дуже густий, нікуди він не дівається, на всякий випадок, але він дійсно, коли забитий ніс, можна навіть подихати, щоб про, пройшли ходи носика, щоб не було проблеми по захворюванню. Також це чудовий охолоджуючий бальзам для ніг, коли втома, набряки, коли важкість в ногах, при варикозному розширенню вен кровотік покращується. Тобто це дуже з великою кількістю, з великою кількістю ще корисних рослин в складі цей бальзам. Не тільки каштан, дуже гарне оформлення, дуже все правильно, так? І тому я користуюся, тільки в мене якась проблема, я ним користуюся. Так, дивіться, олія розмарину, екстракт квітів арники, олія жожоба, ментол, екстракт звіробою, олія м'яти, екстракт кінського каштану. Ось тако. Зараз, до речі, секундочку вашої уваги. Зараз акція «Купуй три, плати за два». Ось так. чотириста дев'яносто вісім гривень, отакі три великих по п'ятсот мілілітрів великана. Я користуюся, споживачі мої користуються на постійній основі. Так, надалі у мене це від компанії Лівеста, ось від такої нашої української компанії. У мене є е, чай, я вже завершила ще цю пачку е, для схуднення. Хочу показати вам ще один пакетик, який в мене є. Біопакет, біорозкладний, легко, все зручно. Відкриваємо. У мене чаш, чашка йде з окропом біля мене. І дуже приємний аромат. Я собі зараз зроблю чай, поки, а, гаряченьке, поки буду з вами розмовляти, мені чайочок настоїться і буду пити, споживати вже останню порцію такого чаю. Біошка, біорозкладні пакети, це дуже важливо.
І ось таке оформлення я купувала, коли ще була акція. Зараз він коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось він. Ось наші біорозкладні пакети. Тут двадцять пакетів по два грама. Дуже смачний, дуже смачний, смакові якості чудові. Польського виробника. Повністю є склад, дівчатка, повністю є склад на коробочці, як примінювати. Худнути можна з задоволенням. Мікс ефективних рослин, водорослі фукус, плоди опунції, квітки гібіскуса, листя шовковиці білої та полунично-манговий смак – саме те, що треба для ідеальної фігури та чудового настрою. Дієтична добавка фруктово-трав'яний чай, двадцять пакетиків по двадцять грамів. У мене цей ось для схуднення. Це вже в мене останній пакетик. Потрібно на добу три пакетики випивати. Ось так. Дуже відмінно міняє такий рожевий, рожевий, такий бордовий прям колір. Так, далі в мене це іде теж від компанії Лівеста. Це в мене іде гель-лубрикант, сімдесят п'ять мілілітрів тут його. Зараз акційна ціна, ціна до двадцять третього січня п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже гарно купується, до речі, моїми замовниками. Я вдячна, що це їм потрібно, тому що це те, що потрібно для інтимних моментів, да, і моментів близькості, але для теплих вечорів, як тут написано. Але ще в нього є така особливість. Так, так, рідка гелева консистенція, ненав'язливий полуничний аромат, відмінний склад без шкідливих компонентів, універсаль, універсальний гель на водній основі, позбавить можливого дискомфорту під час статевого акту, за, зволожить ніжну інтимну зону, миттєво загоїть мікропошкодження шкіри та зніме подразнення. Ось в чому справа. Тобто він може йти навіть як профілактичний, якщо в жінок є сухість і якісь проблеми в інтимній зоні. Так, не залишає плям, не липне і не має жирного ефекту. Ось так. п'ятдесят дев'ять гривень до двадцять третього ще січня можна замовляти. Зазвичай сімдесят дев'ять гривень він йде, сімдесят п'ять мілілітрів. Ось такі від компанії Лівеста. Так, далі в мене це праймер. Я ними не користувалася, але потрібно було рекламувати замовникам, клієнтам, і прийшлось мені, це я вже свій закінчила, прийшлось мені е, таким чином і самі вже його спробувати. Зараз в мене немає його на шкірі, але ось мій <laughs> вистачає на багато місяців, гелева відмінна текстура, він таке робить зі шкірою, чудеса, чудеса робить зі шкірою, такий маленький, вистачає на дуже багато, його двадцять п'ять мілілітрів. У нас виходить праймер, це основа під макіяж, яка забезпечить ідеальну гладкість шкіри та збільшить час стійкості макіяжу. Чому я читаю вам іще із каталогу? То, що я говорю вам своє, ну, треба і прочитати. Дивіться.
Повністю матує, повністю матує шкіру і робить гладесенькою, гладесенькою. Тут шкіра і ось тут шкіра. Дивіться, яка синячок там в мене, ну вибачайте, в мене така шкіра, що я де не вдарюсь, там в мене буде синяк. Тобто різниця від, відмінна, тут блиск, а тут іде ось матовий. І така гладкість, як атлас. Це ж я дуже багато взяла. Це таку кількість потрібно на всю шкіру обличчя, тому що він дуже, дивіться, еко, боже, його можна рознести, рознести і рознести. І ось дивіться, дивіться на цю ручку і на оцю ручку. Тут є блиск такий, да, тут крем у мене нанесений ще до знімання, а тут ні, тут така матовість і дуже така гладкість, як шовк. Відмінна річ, дівчата, акції постійно, акції дуже відмінно. Тому рекомендую, я купувала, буду купувати. Колись таке було в фармасі, дуже були такі чудові, розпро-, як я кажу, розпродажні сторіночки були. Там можна було купити, ще й навіть бали давали за це, дуже відмінну продукцію. Я пам'ятаю, наче п'ятдесят п'ять гривень, яка прийшла, був з макадамії, да, це ж горіх макадамія, був відмінний такий лосьйон для тіла. Я взагалі рекомендую вам від компанії Фармасі е, дуже відмінні лосьйони для тіла, для рук і тіла, двісті мілілітрів, великі об'єми, дуже з приємним ароматом. Було у мене їх декілька і багатенько мене продавалось, тому що була ціна каталогу, здається, п'ятдесят п'ять гривень. Це була дуже відмінна ціна і їх дуже гарно мене розкуповували. І, звісно, я користувалася таким милом, гелем таким, так що відмінно. Якщо така була б лінійка, її зняли, я б, я б купувала б з, з цим, тому що горіхи, оці масла, олії різні, це дуже відмінно. Так, далі у мене, зараз хочу швиденько, е, о, да. Я дуже багато використала, вико, використ, ви, короче, використала. Це відмінна річ. Їх вже п'ять видів, два, чотири, п'ять, да, їх вже п'ять видів в каталозі, але я переливала в бутилочку з пульверизатором і навіть ще досі в мене трішки ще є ось з таких засобів. Я купувала всі, крім, крім новинки. У мене новинки якоїсь не було, не пам'ятаю, тут е, я новинку вже не купувала, тому що трішки ціна, це в мене старий каталог, ціну не дивіться. Це дуже відмінний антисептик. Дівчата, не, ним можна, можливо, навіть інструмент в нього вісімдесят, стерилізувати, в нього вісімдесят відсотків спирту, уявляєте собі? Тобто парфумований антисептичний засіб є п'ять видів, так, і можливо з п'яти видів якісь вибрати. двісті двадцять п'ять мілілітрів, дівчата, це великий об'єм. І вісімдесят відсотків містить етилового спирту, що знищує бактерії та мікроби, стерилізує косметичні інструменти та приладдя. Тобто дуже, я ж кажу, дуже класнюче. У мене ще є десь так біля ста мілілітрів в, в спреї такому з розпилювачем, тому що я ношу з собою. Я дуже поважаю ці засоби, тому що вони необхідні на, на, на цей. Е, якщо будуть мені дозволяти кошти, то я підберу собі саме лагідний, тому що я всі знаю, окрім, мабуть, оцього, я не знаю аромат. То я ж кажу, підберу собі саме лагідний, тому що вони дійсно парфумовані, і коли в транспорті, в транспорті ви наносите, то може бути рядом, знаєте, біля вас люди, можуть бути дискомфорт. А так, то вийшли з транспорту, нанесли, протерли і відмінно. І саме головне, не пересушує шкіру рук. Оце саме головне. Надалі в мене це, звісно, безкінечний поток був кави. Зараз з кавою я припиняю, зупиняюся. Не знаю, чи вона навіть є в січневому каталозі, чи можливо її набрати, купити іще. Це так, залишила дві коробочки. Ще декілька в мене видів, звісно, є в наявності, але я стараюсь якнайменше навіть такої, тому що це дієтична добавка, ви знаєте, шістдесят відсотків ячміні жито молоті, мелені і сорок відсотків кави для поліпшення роботи кишково-шлункового тракту. Да? І це в нас іде шістдесят відсотків цикорія, а цикорій – це інулін для покращення роботи сердечка, і сорок відсотків кава іде. Да? Це е, Нутріплюс, дієтична добавка. Це я в ранішньому каталозі. Такі чаї в мене ще є, до речі, я була собі закуплялась. В ранішньому каталозі є дуже гарна інформація за них повністю. Кого цікаво, будь ласка, пишіть мені на Viber, пишіть мені десь, де ви мене бачите, в Інстаграмі, Фейсбуці, і я вам опишу повністю, що е, кажуть за них, тому що це... Але все потрібно... Е, Консультація з лікарем. Без консультації з лікарем ніякі дієтичні добавки, нічого ми не приймаємо, тому що я носила, я показувала терапевту, і мені сказали, що з моїм тиском, в мене я гіпотонік, з моїм всім, це дозволено. Я могла при своїх аналізах, при своєму всьому, тобто я це все перевіряла, а вам теж потрібно перевіритися спочатку. Так, чудово, відмінно. Це в нас сир, сироватка така для волосся, кератинова терапія. Це тридцять мілілітрів чуда. Зараз, ви знаєте, в каталозі ціла вся серія іде одним набором по вигідній ціні. Хто бажає, то да, дійсно вигідно. Це відмінний це запах цієї лінійки. Я не пам'ятаю, яка ціна її окремо, але вистачає на дуже багато. Ви берете три натиски, я, по крайній, в мене невеличке, да, таке, отаке волосечко зараз вже відросло. Три нат, я розподіляю на дві частинки волосся, три натиски, я зі, розтираю, я зігріваю в долоньках, так навіть нам рекомендує виробник, спеціалісти, хто цим займається. Ми зігріваємо і потім легенько з одної сторони волосся і з іншої сторони, і потім так трошки, наче потрогала, но не Тор, не торкаю корні, я не, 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 не чіпаю верх, а тільки самі оці, і потім розчісую м'ягенькою щіткою. Дуже відмінна річ, кератинове відновлення, встановлення волосся пошкодженого, якщо фарбоване, якщо січуться кінчики, якщо воно сильно розпушене, це дуже відмінна річ. Взагалі лінійка кератинова е, в фармасі, це відмінна, дійсно відмінне встановлення, відновлення волосся. Ось така рекомендую. І якщо мене до кінця місяця дозволите, то я візьму весь набір, тому що там і спрей чудовий, я вам показувала в ранішньому, і шампунь відмінна, і маска крем, там іде маска кондиціонер, і от така сироватка сімсот вісімдесят вісім гривень, наче цілий весь, весь набір. При тому, що спрей там чотириста з лишнім гривень, уявляєте собі, то це дуже вигідно. Так, далі в мене відмінний крем для рук сімдесят п'ять мілілітрів, це теж фармасі. Чудовий аромат, чудовий аромат. Тут геть крапелька залишилась, тому що до мене буває приходять клієнти, мені потрібно показати, продукція вся приходить зафольгована, а навіть якби приходила не зафольгована, я не відкриваю. Вже якщо людина каже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я беру, лі там краще, коли каже сто відсотків, я, я куплю цей продукт, відкрийте мені, покажіть мені його. Тоді я з великим задоволенням відкрию і фольгу, і все, що там запаковано, і слюду, і вже продемонструю, і людина вже хоче не хоче, повинна в мене купити, тому що я такої звички не маю, я не відкриваю. Я куплю для себе, як оце в мене було, відкрию і буду показувати свій, але те я не відкрию. Так, все ж таки я зробила, я вимила ці щіточки. Ви знаєте, в мене було багатенько тушів три де ефект, десять мілілітрів, лялькові вії, відмінна, відмінна туш, дівчата, відмінна. М'якесенька, дивіться, яка тут щіточка. Я вимила її, <laughs> вимила її, така м'ягенька, м'ягенька, так приємно, хочеться нанести навіть на вії. Я ж кажу, я її так зробила, тому що показувала, така вже була негарненька, не комільфо, як той казав. Е, часто густо є акції, десять мілілітрів, густа, приємна, нікуди не дівається, не розтікається. Я, буває, змиваю водичкою або засобом для умивання, не пече мені очі. Відмінна туш. Відмінна, чесно, дійсно. три де, ляльковий погляд і класика. Це Зен, теж вимита вже щіточка така, зверху такі малесенькі є, а тут трішки подовжені і коротші, і довші такі ці щитинки, щитинки, да? То теж вісім мілілітрів. Акція, до речі, буде, наче в лютому місяці буде на неї акція сто п'ятдесят дев'ять гривень замість ста дев'яноста дев'яти. Це класика, але це не моя щіточка. Я, ви знаєте, я люблю, полюбляю ось такі пухнасті щіточки. Тому, я ж кажу, мені такі щіточки шкрябають вії, мені, мені важко, от, о, ну, по віку шкрябають. Так, сонечки, було ще в мене чудова Вона була геть коротенько, чудова лінійка з ваніль і кокос. Кокос я не полюбляю, але я в цій серії полюбила. Її зняли з виробництва, але в мене ще залишилась спеціально. Я знала, що колись це буде. О, ще чути карамель, воно кокосом не пахло. Це просто, от знаєте, такий в, пласти, в пластинках такий був ірис, іриски такі були в пластинках в радянський час, моє дитинство. Оце воно, боже, наскільки це мило, смачне, гель, кондиціонер, крем для рук. На жаль, його зняли, жалко, тому що... Е, як нам компанія об'ясняє, якщо немає попиту в Україні, якщо товар не купується, його будуть знімати, його будуть знімати, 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 тому що нерентабельно тримати лінійку, допустимо, цілу лінію, де виготовлюють, замішують, да, оці всі інгредієнти, оце все. Тобто це буде компанії невигідно для нашої країни. Тому, якщо купуємо, вигідно компанії, і ми маємо улюблені наші продукти. Такі, таким сонечко, сонечки були моє відео. Я вам красно дякую за те, що ви зі мною. Я ділюся те, що я використала. Вже багато було, багато разів використовувала неодноразово з повторками. І я буду, якби щось, може, можна було б, я повторила б іще без проблем. А так, то я буду все повторювати, купувати, тому що дійсно дуже гарна пропози... ну, гарна якісна продукція. І мені вона підходить, і підходить моїм клієнтам, і це ось так. Так що дякую, обіймаю вас. Ви найкращі, любі мої, тому що ви зі мною, ви мене підтримуєте. Для мене це саме найголовне. Будьте здорові, щасливі, кохані, миру, здоров'я, хлібу вам. З вами була Наталя. До нової зустрічі!